Орнітологи – це спеціалісти, які вивчають птахів, їх поведінку, фізіологію, переміщення тощо. Коли ми приходимо до зоопарку, ми бачимо результати роботи цих фахівців, бо птахи тут доглянуті, ситі і перебувають у безпеці. Як, наприклад, ці пелікани.
Пелікан – це символ Одеського зоопарку, він зображений на нашій емблемі. І це такий птах дуже величний, дуже красивий. І він символізує рідкісних птахів півдня України.
В похмурий день пелікан підвищує настрій своїм рожевим оперенням. Хтось з пернатих завмер на місці і сидить ніби скульптура, а хтось з'ясовує стосунки. Вони не дуже примхливі, але потребують певних умов, наприклад, басейну та риби.
Треба їх годувати, це ж рибоядні птахи, їдять вони рибу, і риба повинна бути і різноманітна, і високої якості. Ми їх цим забезпечуємо. Вони живуть в нас вже багато років. Тут є пелікани і вже значного віку, є молоді, є один, який у нас народився.
Пелікани по природі рибалки, тому іноді їм дають змогу самим здобути себе обід, розповідає Ігор Біляков.
Ми їх навіть пробуємо годувати навіть іноді живою рибою, щоб вони запускаємо басейн, щоб вони її ловили. Для них це ну, дуже-дуже така корисна розвага.
А ось розмножуватися в умовах зоопарку вони не дуже хочуть. Хоча один з молодих пеліканів народився саме тут. Є й птахи, яких після підриву дамби Каховської ГЕС приносили люди, пораненими та виснаженими. Співробітники зоопарку їх лікували, і тепер всі пелікани мирно живуть разом. До Одеського зоопарку весною та влітку люди приносять сотні птахів, яких знаходять на вулицях, поза містом та на узбережжі. Птахів, які зазнали травм або випали з гнізда.
У нас вже багато років працює реабілітаційний центр. Ми приймаємо від людей тварин, які потрапили в якусь біду. Це поранені, це виснажені, чи це буває дитинчата, пташенята, які випали з гнізд.
Місцеві мешканці приносять до зоопарку самих різних птахів. Це сови і лебеді, качки, ворони, багато серпокрильців, які випадають з гнізд. Їх тут лікують, підрощують та відпускають. Ну а ті вихованці, які тут живуть постійно, стають для співробітників вже майже рідними.
Люди, які працюють у зоопарку, вони дуже прив'язуються до своїх вихованців, не тільки до птахів, а навіть і до жаб, навіть до риб. Не тільки леви та слони мають таку харизму, але будь-яка тварина Коли людина її доглядає, вона душею прив'язується до неї і дають імена, і дбають про них до самих різних тварин.
Серед улюбленців Ігоря Білякова – пелікани, хижі птахи, фламінго, папуги, павичі, розповідає директор звіринця. Ще йому подобаються лелеки. Раніше вони, як качки та павичі, гуляли територією, але потім їм це заборонили.
Ми раніше теж їм дозволяли ходити по території декілька років, але були такі випадки, коли в них була така шлюбна поведінка, коли навесні вони дзьобом били відвідувачів, то ми їх закрили.
А ось щодо випадків, коли відвідувачі ображають тварин, такого давно немає, говорить директор зоопарку. Але часто гості звіринцю хочуть їх нагодувати, не думаючи про те, що це нашкодить чотирилапим або пернатім друзям.
Досі зберіглася ось така динозаврова традиція, скажімо так, що як ідеш до зоопарку, треба чимось погодувати тварин, в тому числі і птахів. Це дуже-дуже шкідливо для них, тому що ми годуємо кожен вид тварини, у них свій раціон.
На вході в зоопарк навіть розміщено портрет директора. Він благає не годувати тварин. Але якщо городяни все ж таки хочуть пригостити птахів у міських парках, до цього теж необхідно ставитися відповідально, радить Ігор Біляков. Хліб не те, що потрібно. Краще приготувати проварені злаки, терти овочі або купити спеціальний корм. І тоді не тільки ви отримаєте задоволення від спілкування з птахами, але й вони будуть вдячні за корисну їжу.